Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Я можу по собі сказати, мені було б комфортно три тисячі доларів.
З орендою квартири чи це без?
А без було би краще.
Так. Скільки приблизно ви витрачаєте?
Ну, десь так і витрачаю.
Угу. На що найбільше йде у вас?
Я не знаю, це завжди якась загадка, тому що я е, одягу багато не купую, е, не, не дуже так, щоб розважаюся, а воно кудись витрачається.
Скільки вам років?
сорок два.
Чи заміжня ви чи ні?
Вже ні, не заміжня.
Чи робите ви щось для того, щоб так шикарно виглядати в сорок два?
Я витрачаю всі гроші на косметолога. Я жартую, звісно, але це е, така суттєва стаття затрат. Роблю б'юті-процедури, я ходжу регулярно до косметолога. Спортом займаюся вдома, регулярно роблю вправи, пілатес, бари.
У вас своя квартира чи оренда?
Е, поки орендна.
Звідки ви самі?
З Ужгорода.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Я проджект-менеджер.
Що мотиваційного побажаєте нашим людям, нашій молоді, яка шукає себе?
Не нехтувати освітою, краще зробити погано або посередньо, аніж е, не зробити, бо боятися, що воно не вийде ідеально.